Вітаю всіх підпис- під- підписників і глядачів мого каналу. З вами Bogdan3d, і сьогодні я починаю ютуберську діяльність. Ну що можу? Сьогодні я вам покажу, як встановити патч У П Л версія шість крапка нуль для FIFA чотирнадцять. Давайте пройдемося. Вам треба скачати FIFA чотирнадцять U P L е, part перший, версія шість крапка нуль, part другий, part третій і файл leagues і File Master. Це буде під описом все. Ну і давайте. Запускаємо. Запус... Зараз подивимося, чекайте. Запускаємо ми ці вот. Зараз почекайте. Подивлюся. Запускаємо ми перший part. Натиснемо далі. Обзор. Мой комп'ютер. Вибираємо, де ваша FIFA. Нажимаємо FIFA чотирнадцять. Далі. І встановити. В кінці воно вам догрузиться і знімете дві птички. Потім нажимаєте File Master. Воно буде вам деколи зависати. Ви нажимаєте Browse. Знову диск D і вибираєте, де ваша FIFA. Потім у вас вибиває таке. Нажимаєте плюсик, Game. У вас буде багато, просто у мене FIFA чотирнадцять не догружена, я її зараз не граю. Буду знімати я FIFA чотирнадцять, надіюсь, якщо вона з мене зробить. У мене буде багато. Ви нічого не нажимаєте, ви нажали, то виділяєте Game, отак во. Нажимаєте Tools і Regenerator B H. Тут буде писати регенератор B H. І то час воно буде все зависати. То час воно буде вам все зависати. І потім буде писати Ready. І, того, і все. Потім встановлюєте другу так само і знімаєте всі птички. І третю так само. Знімаєте птички. Ну і все, ви ті всі встановили. Потім папка є leagues. Потім папка є leagues, ви її ізвелічить. Коли вона ізвелічить, у вас вибиває така папка. Ви тиснете сюди і тут, бачите, ви от ви натиснули, і того папку ви копіюєте FIFA чотирнадцять, але зараз вам покажу, де іменно. Де іменно. У мене, певно, не буде тої папки. Нажимаєте Game. Потім там буде Uninstall, U E і A, A, App Data. Нажимаєте App App Data і копіюєте. Ну і все. І ви встановили українську лігу. Ну і дякую за Дякую за, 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 за що ви мене дивитесь. Буду викладати відео кожен день, якщо хоч буде за день десять лайків і підписників хоч один. Дайте хоч один підписників. Ну, будь ласка, прошу вас. Ну, ну і вже завершення до закінчення. Ну і давайте все. До побачення. Ну і все. Пока. Наступне відео я виложу завтра. Ставимо лайк і підписуємося на канал.